Доброго дня! Стою і милуюся казковим краєвидом. Ви знаєте, мені звідси видно і замкову гору, а там бачу нашу вежу, туди собор. Вся центральна частина міста в мене як на долоні. Ексклюзивний варіант на продаж, величезна квадратура. Я зараз вам все більше покажу у відеоогляді, але погляньте на цю неймовірну терасу в центрі міста. Дуже комфортний варіант. Я вже вас запрошую на перегляд.
І так, де ж знаходиться наше приміщення? Фактично перетинаєте Староміський міст і одразу по праву руку ви побачите дуже стильні таунхауси. От саме тут знаходиться наша квартира з терасою. 228 квадратних метрів, враховуючи ось цю величезну терасу. Тераса у нас на 47,8 квадратних метрів. Що у нас по розташуванню? Тут кімната вільного планування, тобто спеціально задумано під дизайнерський проект, всюди перестінки забрані. Фактично це два великих приміщення наразі і опалення вже розведено. Крім того, до нашої квартири є ще повністю задня тераса, я щойно вам її показала. Теж можна її загородити і використовувати як зону певного відпочинку чи те, що вам буде потрібно. Дуже цікавий варіант, тому що фактично це центральна частина міста, це дуже близенько до вулиці Соборної. Тут можна, уявіть собі, який реалізувати красивий простір, враховуючи, що особливо ось ці панорамні вікна, буде дуже естетично та красиво. Тож телефонуйте, ключики на руках, готова показати. Дивіться, який неймовірний краєвид. А ввечері він взагалі заворожує. Дуже гарно. Територія теж повністю закрита.